Всім доброго ранку.
Така салатка.
5,20 коштує. А то сирник на зиму. А то моя робота.
Ой-ой-ой. І що ми тут маємо? А маємо ми тут пусто. Та не завжди тут щось є. Хліб привезли, нові хавки. Такі тверді-тверді, якщо чесно. Але я вдома маю. Вчора брала. Тут хліб. А хліба мені теж не потрібно. Так що тут яке таке щастя деколи можна попасти. Колись один раз попала, щоб ціла, як то холодильник було, що там було? М'ясо якесь класне з Бідрьонки, такі стейки, воловини дорогої, телятини, але то було тільки один раз за 2 роки. І один раз чоловік попав, що була свіжа, гаряча ще піца з піцерії. 5 штук, то ми дві забрали додому. А так то переважно, бачите, пусто. Але я маю печарки зі смітника. Ще дещо взяла, зараз вам покажу. Буде гарячі канапки. Можеш без Вікторія, без того, без мітли. <laughs> Привіт! То те, що я принесла зі смітника. Зараз все акуратно, гарно помию і покажу вам далі.
А я то, а я
Так.
А то не.
Так, такі закупки я зробила в магазині, бачите, на 8,70. Тут сирик, батонік по 40 грош, то такі о. Таких три штуки було, але вже одного з'їли. Бачите, тут є три штуки, злотий 20. Так. То в нас такий сир. Так, Вікторія. Такий сирок у нас по 30 грош. Тут дуже дешево, бо так то він по 2 злотих.
Так. Так.
Та, Вікторія, тут. Тут десерт рисовий маємо по злотовці.
А я то?
І то теж маємо. То по 40 копійок. Маємо таке, то найголовніше, що я йшла по сир.
І це то є?
3,90.
Мама, і то є?
Баклажан у нас зі смітника хороший, живий.
Я люблю, мама. Я люблю.
Я знаю, що ти то любиш, ням-ням. То наша, як то, м'ята і базилія. Така нещасна, але може відживе. Я маю на то надію.
А
А то нещасні обняти і плакати печериці.
Ого.
Ого, як бачиш, ти все гарно бачиш.
Та я то
Зараз попробую пожарити і чи воно буде добре.
А я де?
Ну, то моя Вікторія бавиться. Так що зараз пожаримо і подивимося, що можна зробити.
Гарячі канапки з чорною ікрою. Жартую. Тут є шампіньйони зі смітника. Я їх тут і перемила в тому. Якраз там. Привіт! На обід у нас третій день зупа. Вже фрикадельків мало. Одна штучка. Тут трошки, тут і невідомо. І бутерброди з шампіньйонами. Чи були смачні, я вам напишу в описі, бо не знаю, чи то їстівне. Всім смачного, зустрінемось на вечері. А, і ще, хто хоче економити на продуктах, готуєте зупу. Бо зупа, то як є зупа, то її їсти що раз на 3 дні. Що я говорю, як раз на 3 дні? А ти не смійся! Якби ти їв раз на 3 дні, то я думаю, то би було непогано по нас. То би хватило їди. <laughs> Добре, зустрінемось на вечері. Доброго дня! От і закінчився нам третій день. Що ми маємо? На вечерю ми доїдаємо те, що ще залишилося від вчора. Бачите, ліниві голубці 4 штуки. Правда, не знаю, чи хтось хоче дуже їсти, бо вже на годині за 15 восьма дуже жарко на дворі, так і їстися не дуже хочеться. І я лінива, не хочу вже готувати. Так що маємо те, що маємо. Я сьогодні в розпаковці забула вам показати, що ще купила той що чек за 8 злотих. Бачите, зараз покажу вам. Бачите, сирик Фрома з хроном за злотувку. Просто забула показати. То на бутерброди, якщо вдруг хтось голодний був. А зараз у нас не дуже хтось голодний, так що ми маємо ще такі сири військи. Відкрила тільки один, бо ну, щось я з'їм, як завжди, мама все доїдає. І такий взяла на пробу торис з соусом клубничним. Ну, ще такі сирки. Ще маємо таку, вчора взяли колач. До чаю вже чайник свистить. Якщо вдруг то буде нам мало, намащу хліб з таким. Але не думаю. Побачимо, як вийде. Всім смачного. Зустрінемося завтра. Що в мене по чеках? По чеках в мене вже є 93 злотих, плюс 5 злотих я набрала продуктів в себе. Плюс ще там 2 злотих я візьму в себе вдома муку.
То залишається мені 50 злотих і 4 дні маємо. Ні, так, 4 дні. Але дуже класна новина. Завтра я закриваю наш магазин, пекарню, а так як в суботу ми закриваємо, то все, що залишається, можна брати додому, бо ніхто то не лишає на понеділок. Бо якщо в будний день закриваємо, то ми булочки, хліб залишаємо на наступний день і продаємо мінус 50%. А в суботу, в неділю ми не робимо, то все забирається додому. Я завтра відео вам покажу, як і що виглядає. 50 злотих та Вікторія. Та Вікусінька. 50 злотих 4 дні. У мене ще є філе, вершки, лощизна, яйця.
Я не Ще, І ще, І то, і то, і
Попробуємо прожити. Доброго всім вечора. Підпишіться, будь ласка.